Всім привіт! Сьогодні дев'яте лютого. У нас погода така дождлива. Так погано на вулиці, нічого нормально не зробиш. Зупинилось поки що наше добудівництво нашого розсадника парника. Ми вже всі стінки накрили плівкою, передні також. Сьогодні плануємо всередині почати плівку чіпляти другу. Буржуйка наша стоїть. Ой, шукаємо трубу. Не можемо знайти. Хочеться подеш-, щось подешевше знайти. Там, де здають метал. Їздимо, шукаємо на прийомку. Ну, поки що. Чи ціну таку залуплюю там до чотирьох тисяч, чи взагалі немає. Ось так. У нас сьогодні варенички на обід, варенички з картоплею. Зробила я заварне тісто, до речі, дуже добре тісто. Таке виходить класне, еластичне, як пластилин. І з нього навіть, ну, блін, навіть подобається щось ліпити. Раніше я цим рецептом не користувалася, тому що один раз зробила, воно в мене не вийшло щось. Я не знаю, чого, можливо, от, муки більше додавала, ніж потрібно. І я так забросила цей рецепт. А це почала робити, воно в мене так гарно виходить. Тож, будуть у нас варенички. І муки потім підсипати не треба, коли його розкатуєш. Ну, класно. Тож сьогодні у нас варенички на обід. Зараз вдягну калоші, тому що я в шльопках далеко, далеко не, не уйду. Калошики, щоб пройти до нашого парничка і в тепличку. До речі, ми засіяли нову редиску. Зараз все покажу. Боже, капець. Я вам кажу, траса для їзди на лижах. Так. Щось чоловік там розпилює доски. Блін, тут пробратися би якось. Заборчик ми нарешті вже прибираємо його. Він вже дожив свій вік. Все. О, капець. Ось так у нас все. Ага, реечки, да, делаешь? Реечки?
А, рейки делаешь, да?
Ну да, щоб пленку.
О, щоб пленку цепляти, рейки робить, доски на тоненькі, тому що тоненьких не знайшли зовсім. Робимо само, самі. Ось так він вже виглядає, наш парничок розсадник. Я не знаю, чи мене чутно, надіюсь, що да. Ось так двері. Йде наше будівництво повним ходом. Для Ютуба знімаю відео. Ой. Якби не дощ, то якби і настрій трішки був кращий. А так це болото, капець. Коротше, ось так він у нас виглядає зсередини. Посередині буде буржуйка стоять. Ось так. Зараз покажу, що у нас в теплиці. Ой, Боже, господі, хоч би не впасти. Капець. Боже, я вам кажу, це такий жесть. Треба буде зробити з цієї черепиці із кирпича. Тут буде доріжка йти для того, щоб проходити в тепличку, щоб не впасти. Але я поки руки не доходять, не до цього нам. Ось, блін. О! Так. Ну тут наша редисочка молода зростає. Ця вже недільки дві і, напевно, буде. Ну, ми не хочемо так загадувати. Там просто обіцяють дуже теплу погоду, а вона вже у нас ось. Вона вже наливається. Така гарнюня наливається. Завтра хочу поїхати я на ринок, тому що в мене є шпинат і рукола. Шпинат я продаю по двісті п'ятдесят гривень за кілограм, а руколу по триста — триста п'ятдесят. І так, завтра я гривень так шістсот-сімсот зможу заробити. На зелені вирвався і відвезу. Рукола гарна. Зараз так. Її добре беруть у мене. Це, напевно, саме для мене ходовий такий товар, який і попит має, що його всі запитують, купляють. Цибулька на перу пережила зиму, бо ми її садили з насіння. Пожалкували, звичайно ж, але ми набираємося опита, так як ми, у нас не було досвіду ніякого в тепличному бізнесі. Ми пробуємо все, ми хочемо спробувати все, щоб зрозуміти, що нам краще вирощувати, що коли саджати. Тому... Але він витримав. І на березень місяць він буде. Ось тут, як ви бачили, в мене все було в редисці. Зараз посію нова редисочка. Ось так я зроблю.
І салатик зростає, і ось це все, все, все повністю ми засадили редискою теж. Тому на березень місяць буде у нас вже редисочка. А тут теж в мене посіяна, і вона вже вилазить. Ось вона. Бачите, ці хвостики, ось. Ось, це вже вона лізе. Глибоко не треба саджати. Вона знаходить сама землю. Ось. Вилазить потрошку. Тут я засадила теж звідси, повністю так, цих піврядочка до кінця. Тож все в мене в редисці. І шпинат вже за зиму він гарно виріс. Тож завтра я з ним збираюся їхати. До речі, для мене шістсот гривень, сімсот – це зараз дуже хороші кошти, гроші, тому що, тому що у нас таке положення в країні, що зараз кожна копійка – це на вагу золота. Ось так. Тож працюємо. Поки я зроблю варенички обід, чоловік наробить ареючок, і ми пообідаємо і підемо вже працювати в парничку розсаднику, чіпляти другу плівку. Всім гарного дня! І ще поснімаю і виставлю щось новеньке. Дякую тим, хто підписується, хто ставить лайки, хто пише такі добрі коментарі. Ну, правда, дуже-дуже цінно. Це прям, знаєте, додає сил, додає такої енергії далі знімати і робити. І, ну, ми дуже-дуже раді за те, що у нас є глядачі, які нас підтримують. А особливо я, я там взагалі піщу <laughs> від радості, що взагалі людям цікаво. Ось так.